Друзі, привіт! Мене звати Роман. Сьогодні я покажу, де можна в Празі знайти обяви, оголошення квартири, кімнати і яка їхня ціна, номер телефону. Так, в Гуглі пишемо Seznam. Seznam. Заходимо на Seznam. Так. Заходимо на Seznam. Так, в Seznamі пишемо Газета. Да. Газета ЦЗ. Заходимо на газету ЦЗ. Тут є дуже багато різних оголошень, газет різних, що де можна знайти, купити, продати і тому подібне, але нам потрібно оголошення. Так, Інфор Прага. Заходимо на Інфор Прага. Ну, так, зайшли на Інформ Прага. Бачимо, тут написано на російській мові, тут різні статті, закони, культура, економіка, міграція. Так, далі заходимо в обяви. Бачимо тут разна недвижимость, робота, так, і оренда недвижимості. Заходимо в оренду недвижимості. І ми тут бачимо, що є оголошення, що здаються кімнати, квартири. Так, наприклад, кімнату в малонаселенной квартирі 2 минути от Карлового намістя, установка Альберт, не знаю, про що це говорить, але так, є тут номер телефону і ціна 7 тисяч крон. Бачите, так. Тут є дуже багато оголошень, де знаходиться, ви собі знайдіть карті Прага, де яка знаходиться Прага 4, Прага 10, Прага 3, і ви вже будете орієнтуватися, де ви хочете знайти квартиру, де ви хочете жити. Так, і тут пише, тут 5 хвилин від метра, 2 хвилинки від остановки, тому подібне. І що головне, от тут пишеться, що ціна, яка ціна, і ви вже можете дивитися, Вибирати по своїм гаманці, де вам ліпше жити, дешевше жити і комфортніше. Так, бачите, тут номери телефонів, дуже-дуже багато оголошень є. Зараз почекайте, тут дивіться тільки кімнати. Зараз ми прогортаємо трошки вниз і знайдемо. О, бачите, тут вже пішов 1 плюс 1. Тут вже пішла квартирка однокімнатна в місяць 11 тисяч. Так. Ось номер телефону і електронна пошта. Все, всім дякую. Па.